Чому досвідчені господині кладуть гроші під скатертину? Та в чому це допомагає? Однією з народних прикмет є те, що люди кладуть купюри під скатертину і тримають її там, щоб сім'я завжди жила в достатку. Однак, щоб прикмета здійснилась, необхідно знати деякі правила зберігання купюри під скатертиною та догляду за нею. В давні часи біла скатертина була символом багатства та достатку. Їх прикрашали різноманітними візерунками, а також загортали в них хліб з сіллю. Згодом люди помітили, що скатертина здатна залучати багатство в дім, і почали зберігати під нею монети. На сьогоднішній день під скатертиною на обідньому столі кладуть одну купюру та одну монету будь-якого номіналу, дивлячись, якого номіналу купюри хочете залучити у своє життя і гаманець. Скатертина завжди має бути чистою та випрасованою. Пошкоджену та з плямами слід замінити новою. Бавовняна та ляна скатертини дуже гарно підійдуть для приваблення грошей, а ще будуть дуже гарно виглядати на столі. Після застілля її необхідно витрусити, але обов'язково робіть це на вулиці. Не можна ставити на скатертину порожні ємкості, класти головні убори або ключі, бо гроші тоді, навпаки, від вас підуть. Якщо на столі стоять ємкості з фруктами або цукерками, не забувайте постійно їх наповнювати, бо вони не мають бути пустими. Немає чим наповнити, тоді просто приберіть пусту ємкість зі столу. Також можна повісити дзеркало навпроти столу, в якому будуть відзеркалюватись продукти. Таким чином, подвоюючи їх, а це позитивно впливає і на збільшення достатку. Коли ви отримуєте гроші, їх слід покласти біля дзеркала на всю ніч. Також можна тримати біля дзеркала одну купюру, як і під скатертиною. В такий спосіб ви залучите достаток у свій будинок. Всі знають стару прикмету, що вдома не можна свистіти, бо грошей не буде. І це дійсно так.
Щоб в домі панувала лише позитивна енергетика, слід регулярно робити генеральні прибирання та позбавлятися від зайвого мотлуху. Не купуйте солодощів, щоб розм... розміняти гроші, бо щастя може піти від вас. Якщо хліб ламати, а не різати, також можна залучити гроші. Також необхідно перші та останні куски хліба підсолювати, а потім з'їдати. Бага... Бажаю всім багатства, мира і добра.